Російським загарбникам вдалося просунутися поблизу трьох важливих міст у Донецькій області. Про це повідомляють аналітики моніторингового проекту Deep State, що ворог просунувся у Покровську, Мирнограді, поблизу Сіверська. Зараз які ресурси противник задіює для даного просування, якою є ціна просування для російських підрозділів і якими є зміни за останні декілька днів, якщо вони спостерігаються, за вашою оцінкою?
Що стосується ціни просування, ми бачимо, що вона продовжує бути доволі важкою. Росія несе при цьому значні втрати. Зрештою, якщо ми подивимося, ви згадували Покровськ, ну фактично бойові дії тривають і наступальна операція вже рік там і 8 місяців російських військ. І якби не було цієї ціни просування, вони би значно швидше рухались би і мали би можливість з тактичного наступу значного вийти на оперативний простір, тобто говорити про оперативний успіх. А цього не відбувається, і ворог зав'яз в дуже важких, складних для себе боях в районі Покровська, а нам вдалося виграти певний час для того, щоб задіяти додаткові підрозділи, в тому числі стабілізувати фланги, не допустити оточення наших підрозділів і забезпечувати логістику, і не допустити проривів ворога, що призвели би там до обвалу фронту або ускладнення для наших військ на певних напрямках і позиціях, в першу чергу Покровському. Зрозуміло, що ворог має певні тактичні успіхи, дійсно на Донеччині, але можу вам сказати, що там тривають бойові дії і подекуди доволі таки щільні, і можна сказати про поширення сірої зони, яка не контролюється безпосередньо піхотою, але бої носять такий характер, що то одна, то інша сторона може займати певні позиції. І так постійно відбувається. Росіяни на Покровському напрямку намагалися скористатися погодними умовами, тому що погана видимість погіршувалась через ці, власне кажучи, погодні умови, і задіювати в тому числі легкоброньовану техніку для проривів, задіювати більшу кількість піхоти, але, ну, думаючи, що ми там не матимемо змоги всіх виявити і знищити. Але все ж таки ці прориви, вони не мають успіхів. Попри це, ворог все рівно не зупиняється, вони все рівно намагаються штурмувати, діяти тактикою просочування власної піхоти. Вона залишається незмінною з тієї точки зору, що це масштабується і виникає велика кількість там російської ворожої піхоти в кількості до 3 осіб, які намагаються проникати, скажімо, максимально на різних напрямках. Ну і, відповідно, ускладнюють роботу нашої розвідки для того, щоб швидше, швидше це виявити і знищити якомога швидше.
Ну і через це мають певні тактичні успіхи, але загалом наша оборона тримається, атаки відбиваються, наскільки це можливо. І я недаремно навів статистику в термінах рік і 8 місяців, тому що будь-яка оборона, вона характеризується і оцінюється тим, як довго ти можеш стримувати ворога на певних рубежах оборонних, і наскільки при цьому противник несе втрати, і ворог не здатен розвинути темп наступальної операції. За всіма цими параметрами, попри певні успіхи ворога, наша оборона зараз справляється, попри все.
Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомив, що високопрофесійні офіцери із бойовим досвідом увійшли до створеного нового командування безпілотних систем протиповітряної оборони. Тобто, як ми бачимо, спроможності протидії ворожим дронам нарощуються. Що вам відомо про нові тенденції у перехопленні російських ударних дронів? Звісно, те, про що ми можемо говорити в прямому ефірі без викриття певних деталей, що можуть нашкодити.
Ну, можу сказати, що ми здійснили вже певний прогрес за той час, як почали застосовувати саме дрони-перехоплювачі, через те, що, в принципі, бачимо вже конкретні результати. І чому цей прогрес було досягнуто? Ну, тому що більше військовослужбовців якраз навчалися, і було питання, що навчаються, але не завжди вистачало дронів-перехоплювачів. Зараз ці питання вирішуються, тому що виробники нарощують об'єми. Було відповідне доручення президента України з цього приводу, тому що це питання, ну, воно, скажімо так, одне з пріоритетних загалом протиповітряна оборона. І зараз, ну, от цифри свідчать про те, що це працює. Можу просто дати статистику, що от в ніч з 2 на 3 лютого, коли був минулий удар масштабний російський терористичний, то, наприклад, сили територіальної оборони Збройних сил збили 34 безпілотники загалом за ту ніч, і з них 17 було перехоплено саме дронами-перехоплювачами, тобто більшість. І фактично це та тенденція, яка є, вона показує, що ця технологія, вона ефективна, вона працює. Особливо зараз мова йде про те, щоб вибудовувати певні системи, які даватимуть рішення по захисту прифронтових територій або прикордонних. І, ну, відповідно, для того, щоб, по-перше, давати більше захисту людям там, це Херсон, це Запоріжжя, це Суми, це Харків і інші міста. І другий момент, щоб фактично протидіяти значній кількості безпілотників, які летять, потім перелітають з окупованих територій або з території Росії і далі от рухаються вглиб української території. Для того, щоб зменшувати їхню кількість тих, які можуть взагалі пролетіти, от і зараз пропонується рішення і їх масштабування для того, щоб перехоплювати, скажімо так, в тому числі і на підходах і раніше настільки, наскільки це можливо. Тому це, в принципі, ефективна технологія. Зараз зрозуміло, що ми постійно стикаємося з викликами, тому що ворог теж моніторить і оцінює наші спроможності, наші здатності, намагається відтак вносити певні корективи під час завдання своїх ударів, враховуючи те, які засоби протиповітряної оборони і де ми використовуємо. Але попри це, все ж таки, ми теж вдосконалюємося, докладаємо сил для того, щоб робота саме безпілотників, якраз от безпілотників-перехоплювачів, так званих зенітних дронів, вона була максимально ефективніша.
Пане Олександре, і також цікаво, що Міністерство оборони України та американська компанія RTX Raytheon обговорили прискорення постачання ракет для систем протиповітряної оборони «Петріот». Для пришвидшення постачань планується використати прямі контракти і міжнародні механізми підтримки. Як оцінюється ефективність використання саме от, якщо ми говоримо про «Петріот» у поточних умовах, враховуючи ті останні обстріли масовані з боку країни-агресорки Російської Федерації?
Ну, система «Петріот» залишається ефективною, в принципі, на сьогоднішній день, ну, скажімо так, ми виходимо з того, що альтернативи для перехоплення балістики не так багато. Це об'єктивно, це треба визнати. Є ще системи SAMP/T або «Мамба», це французько-італійського виробництва, вони теж ефективні, але, ну, скажімо, обсяги виробництва тільки нарощуються, тому що великої необхідності там раніше до повномасштабної російської агресії не вбачалося цьому Франції, в державах Європи, і, відповідно, не така велика кількість вироблялась тих же ракет «Астер», які використовують ці системи. Але зараз Франція нарощує виробництво, ба більше, Франція модернізує цей комплекс, серйозно його оновлює і планує вже постачання оновленої системи до України. Принаймні, такі попередні домовленості є між президентами Зеленським і Макроном. Що стосується патріотів, ну, очевидно, що вони нам потрібні, тому що ефективність їхня доволі висока. Питання тільки в тому, що для того, щоб забезпечити більшу ефективність їх роботи, взагалі протидії балістиці, потрібно більше цих систем і ракет-перехоплювачів. Це питання кількості. Щодо якості сумнівів, особливо у версії ПАК-3, в принципі, найновішій версії системи «Петріот», у нас немає жодних сумнівів, і я не чув, принаймні, від повітряних сил якихось нарікань, можливо, там, якщо є якісь технічні моменти, вони оперативно вирішуються, відповідно, із компанією-виробником. Тому ефективна система і, звичайно, вона дуже добре себе проявляє, попри те, що Росія там заявляє, що вони то влучають в Петріоти, то ще щось, але можу вам сказати, що вони в тому числі намагаються і полювати на Петріоти, це знають наші підрозділи, відповідно здійснюють там заходи для того, щоб цього не відбувалося. Тому система вкрай ефективна.
Пане Олександре, повертаючись ще до шахедів, адже бачу нове повідомлення, що росіяни почали активно розширювати майданчик для пуску ударних БПЛА типу «Шахед» на аеродромі Шаталово у Смоленській області. Про це свідчать конкретні супутникові знімки, пише телеграм-канал «Стратегічна авіація Росії». Вказується, що на цьому об'єкті зафіксували 4 стаціонарні пускові установки, ще 4 спеціалізовані машини на обладнаних ділянках. Звісно, все це прикриває система протиповітряної оборони. Тому чи можемо ми говорити, що через збільшення виробництва ударних безпілотників, дронів збільшується і кількість пускових точок для їхнього запуску та позицій зберігання на території Російської Федерації?
Саме так. Справа в тому, що з точки зору виробництва дронів, так, ми бачимо, що Росія масштабує рішення, але ж ми не бачили випадків, коли було одномоментно 1000 дронів загалом або понад 1000, да, візьмемо, понад 1000 одномоментно. Чому так? Тому що пускових майданчиків не вистачало, це проблема. Це все треба проконтролювати, звідти треба запустити. Ну і відповідно фактично таким чином нарощувати кількість, про що думає ворог. Але це так само пов'язано із тим, що противник працює над тим, щоб змінювати точки пускових майданчиків, тому що вони так само розуміють, що сили оборони України ведуть полювання як за складами, де зберігаються шахеди, так в тому числі де їхні бойові частини і, звичайно, за пусковими майданчиками. Це ще одна причина. Тобто тут є комплексна причина, є два наслідки. Перший, що дійсно, враховуючи те, що нарощують виробництво, відповідно, в планах існує ймовірність запуску більшої кількості, ну, принаймні вони можуть спробувати це робити, то, відповідно, потрібні пускові майданчики. Але є момент і безпековий, тому що ворог остерігається, що сили оборони будуть завдавати ударів, що ці об'єкти виявляються, і попри їх прикриття різними засобами протиповітряної оборони, все ж таки не завжди це є панацея, інакше не було би влучань по об'єктах на території Росії. Крім того, зараз же ж тенденція така, що ви бачите, що за минулі кілька тижнів сили оборони завдавали ударів по місцях зберігання шахедів, наприклад, в окупованому Донецьку. Крім того, постійно йде робота по виявленню таких точок. Друге, це те, що зараз іде системна робота наших сил оборони по російських підрозділах, які задіються для запуску безпілотників з окупованих територій. Це не тільки про шахеди йде мова, це йде мова про розвідувальні безпілотники або ударні дрони на оптоволокні, FPV і так далі, для того, щоб прикривати наш фронт. І ця робота, вона буде тривати. Тому це теж одна із причин, чому ворог постійно шукає можливості, яким чином десь перебазовувати свої пускові майданчики і створювати нові. Це вже за час повномасштабного вторгнення відбувалось, в принципі, неодноразово.